Перебої з електроенергією – це надовго, тож про власну енергоавтономність варто думати вже зараз. Як в умовах енергетичної кризи, спричиненої російськими терористами, буковинцям готуватися до прийдешньої зими та що можна зробити для стабілізації енергосистеми, дізнавалися журналісти ТВА. В умовах триваючої агресії з боку Росії Україна змушена адаптуватися до нових реалій, серед яких регулярні відключення електроенергії. Обстріли критичної інфраструктури, зокрема енергетичних об'єктів, спричиняють значні перебої постачання електроенергії по всій країні. Як наслідок, обленерго впроваджує графіки відключень, щоб забезпечити стабільність електромережі та провести необхідні ремонтні роботи.
Приймаються рішення, дивляться на карту і кажуть, так, з такої області вимикаємо стільки потужності, з такої стільки, з такої стільки. І це йде протягом там дня, коли працюють критично важлива інфраструктура, енергетична інфраструктура. Тому що це складний механізм. Енергосистема України зараз виживає тільки з однією такою перевагою, що ми приєднані до європейських мереж.
З настанням зими ситуація з відключенням електроенергії в Україні стане особливо гострою, додає пан Віктор.
Хто скептично налаштований, що щось придумають, щось запустять, щось зроблять. Ми маємо справу з війною, якої ще світ не бачив. По технологіях, по об'ємах, по масштабах, по безжалісності і по такій цілі знищити націю.
У холодний період потреба в електроенергії значно зросте, і відсутність світла може стати серйозним випробовуванням для кожного з нас, каже Віктор Гищук. Так, відсутність електроенергії впливає не лише на освітлення, а й на роботу опалювальних систем, що зробить зимові місяці ще складнішими.
Ця зима буде дуже складною. По моїх розрахунках, по наших, от ми рахували, що приблизно до 12 годин, від 12 годин до кількох днів може не бути електроживлення. Це є правда. Правду треба казати. До правди треба готуватися. Знаєте, кажуть, що готуйся до гіршого, буде краще, буде легше. І це нормально. Тобто не треба ходити, знаєте, щоб не розчаровуватись, не треба зачаровуватись. Ось, навіть якщо запустять якісь там рівненські або хмельницькі атомні реактори, вони не дозволять нам бути гнучкими. Вони стільки енергії дадуть, скільки треба буде її зразу вичерпати. А оці години пік все одно електрики не буде.
Відновлення енергосистеми України вимагає значного часу та ресурсів. Після масштабних пошкоджень, завданих російськими обстрілами, енергетична інфраструктура країни перебуває у вкрай складному стані.
Енергосистема України потребує мінімум 5 років на відновлення. Мінімум. А у хорошому 8, без якихось затримок, з потенціалом мирним, кадровим, спеціалістів, інженерів, тих людей, які просто виїхали за границю. Ось тому така моя особиста порада, щоб Подбати про якісь елементарні речі, про енергоефективні речі.
Відтак буковинцям потрібно завчасно підготуватися до відключень електроенергії, адже саме у зимовий період ці відключення можуть стати серйозним випробуванням. Підготовка, економія енергії та підтримка один одного – ключові аспекти, які допоможуть пережити цей складний період.
Чи це одна-дві сонячних панелі на фасаді, чи це з сусідами поставити на під'їзд. Зараз, до речі, місто компенсує 70% для ОСББ. Скажімо, панелі, акумулятори і зробити якусь таку проводку собі резервну, яка дозволить ліфту працювати або якомусь освітленню, принаймні, під'їзд. Тобто її мінімальними такими речами, що ми цю зиму маємо пережити.
Як переконаний представник енергокомпанії, незважаючи на всі труднощі, які стоять перед нами, українці, маючи незламну силу духу та єдність, пройдуть усі випробування. Але готовими до викликів варто бути вже зараз. Діана Добинда, теми дня, ТВА.